Просто якийсь треш, блядь. Я просто в шокі, як то кажуть, завалив своє хлебало, блядь. Поки я тут займався ноутбуком, Рома поміняв подсветку в екрані iPhone 11.
11.
Да, 11. Обычный. Замена подсветки. Я в шоке. Тут були у нас такі пятна, короче.
А ось.
Де там видно, да?
Бачите.
Ага. Жесть просто. І це була розклейка повністю вот этих вот всіх слоїв. Це випаюється, да?
Так,
Ти випаював. Випаюється, запаюється назад. То просто треш.
Рівень.
Уровень, да, ідеал. Я в шокі просто. Здурить воно сумасшедше якийсь, блядь.
Звертайтесь. Зробімо.
Ну просто подсветку поміняти в екрані, це ж розслоїть треба все до матриці, щоб ні одної пилінки, щоб нічого не було. І потім все собрати назад.
Маємо таку от ось.
Да, там видно кожну пиліночку, кожні всі ці приколи. І тепер цей екран, виходить, він збережений оригінальність екрана, клієнту менше денег, виходить, витрати, ну, а у нас трошки більше чистого заробітку. Вообще супер. Ну топ.
Як новий. Топ.
Я просто в шокі. Так що, кому треба буде якийсь ремонт ваших телефонів, айфонів, ноутбуків, комп'ютерів, різної техніки, обращайтесь в LBK Service.